Це злив невідомої речовини білого кольору в Уж неподалік мосту. Відео виклали у мережу містяни. Коли ми навідалися на місце, труба була порожньою, а поруч іще один замаскований злив.
Оцей стік знаходиться біля Боздоського мосту. Брудна вода витікає наче з-під землі, а потім нечистоти, утворивши невеликі озера, потрапляють просто в річку.
Аналіз води саме з цього стоку і взяли працівники санслужб. В екологічній інспекції кажуть, це два абсолютно різних витоки та дозволений тільки один.
Цей сток, який формувався внизу вже в річці Уж, це не було скидом безпосередньо того суб'єкту господарювання, про який говорилося у цьому сюжеті. Те, що з труби витікає, це, звичайно, в них все в порядку, тому що вони отримали дозвіл на спецводокористування, в якому зазначена можливість здійснення ними скиду саме у цей водний об'єкт.
А стік поруч несанкціонований, а отже, рідина з нього найімовірніше не очищена відповідно до всіх норм, може бути небезпечною. Біологи кажуть, проблема забруднення води органікою – одна з найактуальніших на Закарпатті.
Це є органічне забруднення, тобто забруднення органікою, яка з часом потім розкладається, і річка здатна самоочищатись. Через якісь там десяток кілометрів річка самоочищується. Тобто це не є настільки величезне навантаження. Але для самого міста то небезпечно, тому що люди купаються, люди ловлять рибу, люди йдуть туди.
Усі зареєстровані стоки з міста через каналізаційно-насосні станції переводять до очисної станції. Щодоби тут очищають до 50 тисяч кубометрів нечистот. І хоч обсяги постійно ростуть, поки справляються, переконують спеціалісти. Хоч стоки проходять кілька етапів очистки.
Далі ці стоки попадають на відділення решіток, де проходить очистка попередня на решітках, після того попадають у пісколовки, і проходить знов-таки механічна очистка відділення механічних твердих частинок. Після того вони попадають в первинні відстійники, де осідає осад, ми відкачуємо його на мулові майданчики.
Потім біологічна очистка. Після всіх етапів вода з очисних споруд врешті потрапляє в річку. Щоправда, дозволено це лише з одного зафіксованого витоку.
Механічну, біологічну очистку. Всі стадії очищення пройшла, які вони передбачені нашим регламентом.
Чисто.
Так.
А от зразки води поруч із несанкціонованим стоком уже на лабораторному дослідженні. Результати ми повідомимо в наступних випусках, як і те, чи вдалося знайти власника незаконного стоку.